Усім доброго ранку. Сьогодні запрошую вас прогулятися зі мною. Ранкова прогулянка. Іду за своєю компаньйоншею. Йо-моє, ти що? Ти така рада? Ти така рада? Все, гуляти. Фу, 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 вперед! А до мене? До мене. Сидіти, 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 сидіти. Ася, давай, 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 сидіти. Ну, Аська, давай. Сидіти. Ну, добре, побався трошки. Тихо, тихо. Тихо. Чш. Давай. Оп. Новий, ти що робиш? А нащо звідти вилазити? Він собі з тої дирочки виліз. Ти там спав? Добрий ранок, новий. Раніше ми ходили з нею до лісу, туди, де хвоя. А зараз я придумала іншу нам дорогу. Я вам трохи її покажу. Ася, до мене. Все, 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 тихо. Оп, на. Ну, сидіти. Ася, сиди. Їстеньки. Ось тут така кладка є. Через неї йду на ту сторону. А там сосни.
О. Все, біжи давай. Давай, давай. Аська, шуруй. Да. Джу. Не боїшся, Ась, що впадеш? Ходи. Давай, давай. Під вчорашнім відео один з глядачів попросив, щоб я розказала про нашу собаку Асю, про породу, чи пасе вона худобу, чи не пасе, за скільки ми її купили, де купили, я не пам'ятаю точно, як там дослівно, і чи не шкодуємо, от щось в такому роді. Зараз розкажу вам про нашу пастушку. Ася! Ну да, не бачиш. Молодець. Ходи. Так, Аська, я сьогодні про тебе розказую. Камера аж падає. Так, коротко. Собаки ніколи в житті у мене не було. Все, що я знала про собак, то це, що собака — це друг людини. Всі оці фільми сімейні, «Велика родина», і собака мала бути, цей Бетховен, собака Лесі, хто там ще, комісар Рекс, ну, все ось таке, то про собак. А так то в мене ніколи в житті собаки не було. І я дуже хотіла. Чи шкодую я, що ми купили собаку? Я не шкодую. Але я би, ну, я не знаю, чи я би рішилася на собаку, якби я знала про всі мінуси, які приходять з собакою. <clears throat> От тоді я була просто дурна. Треба дивитися як. З двох сторін завжди. Собака — це добре, і мусить бути завжди, що є якісь мінуси. Які мінуси в собаки? Де ми її взяли? Взяли ми Аську. Вона до нас з Кіровограду якось приїхала. Біля Кіровограду там ферма козина є. Її батьки пасли кіз. Овець не знаю, чи пасли. Ну, кози були. В неї такі титуловані батьки. Вона в нас дівчина непроста. Має якісь там коріння. У мене є оцей родовід. І там з Фінляндії є якісь є в неї родичі. Ну, ось таке. Тобто гарні гени. От великий плюс ось такої собаки. О, чекайте, я така правильна, що я вам навіть не сказала, яка то порода. Порода собаки Бордер колі. Вона рахується пастушою і найрозумнішою в світі собакою. Ну, породою собак. По факту, <clears throat> По факту, вона дійсно є розумною. Я не можу сказати, що вона геть чисто тупа. Але, ну, може, нам просто така попалася, я не знаю. Знаєте, це так, як з дітьми. Всі батьки хочуть, щоб їхні діти були найпрекраснішими, найрозумнішими. Але насправді, ну, як правило, геніїв дуже мало є. Так само у нас собака не дуже геніальна. Але зараз розкажу, які в неї величезні плюси. Собака дуже, дуже здорова. Ну, така здорова, що я прям не можу вам передати. Льотає як ненормальна, сильна. От така, знаєте, живенька. От вона мені взагалі от найбільше подобається тим, що вона така більше як до природи подібна. Тобто не так, як оці всі декоративні собачки. Там, ну, нахрестили багато. А тут взяли отакі справжні вовчі більше повадки, оці гени, і зробили таку собаку. Дивіться, на рахунок пастушення. Це теж так досить цікаво. Чекайте зараз. Так, дивіться, я перейшла через оцю кладку. І тут є така прекрасна дорога. Вона мені дуже подобається. І ось тут такі от сосни. Дуже гарні. Дорога така широка, підмерзла, і тому тут добре ходити. І зараз в мене така прогулянка там до городів і назад. Ви чули? То, напевне, лід в річці тріснув. Коротше, страшно трохи. Так, мушу стояти, бо воно сніг скрипить, та й буду вам тако розкажу зараз швиденько. <clears throat> Получається, на рахунок пастушення. Все оце те, що в інтернеті показують про те, як собаки заганяють. Ви чули? Аська, ти чула? Оце крутяк. Ходи сюди. Вона така довольна. Сиди. Ава. Чекайте, відійду трохи. Все, що показують в інтернеті, про те, як собаки геніальні заганяють цих овець, я таке відео теж можу зняти. От з нею це 100% можу таке зняти. По факту, це працює, коли велика отара овець, коли їх багато, я не знаю, від 100, напевно, мінімум. І пастух іде з одної сторони, а собака з іншої, контролює, тобто вона тримає стадо, от згруповує тих овець. А як вона згруповує, зараз я вам розкажу. Вона підкушує ратиці, ноги от, вівцям, і вона це робить, от наша, просто професійно. Тобто вона, ну це дуже, як би так сказати, жорстока картина. Вона крутиться навколо тих овець, відбиває найслабшу, підкушуючи ноги ратиці. І та вівця відбивається. І по факту це, по суті, такі інстинкти собачі в неї. Як в природі собаки полюють. Ну, це разом. Разом одна собака, ну, важко їй на якусь здобич напасти. Вони згруповуються по декілька собак, та чи там вовки, <clears throat> 3, 4, 5 штуки, і вони окружають ту жертву і підкушують лапи, ці ратиці. Та там, ну, ви поняли, що вони щось там підкушують. І все, і загризають. І, по суті, ось дана порода собак, ось так вона й пасе тих овець. Вона не допомагає своєму пастушку пасти, і вони так радісно це прекрасно роблять. Ні, вона це робить жорстоко. Вона бере і підгризає. Тому, оскільки в нас стадо дуже малесеньке, і дивитися на оце знущання над тваринами, що вона витворяє, як вона цапа, вона теж до цапа так само закушує його. <clears throat> Коли я там кажу, там, ну, цапа йде геть. Вона взагалі на вислів «іди геть», вона от реагує як фас. Вона просто бере і підкушує, загризає. Тобто ось такі от пироги. По суті, як вона... От зараз просто висновків ще швидко, як то, ще зарано висновки робити, яка вона там пастушка, тому що, по-перше, вона мала, їй тільки рік от недавно виповнився. Це раз. По-друге, мале стадо. Як вона буде себе поводити, коли багато буде тварин, непонятно, і не знати, чи в нас вона це колись взагалі спробує. Тому що ми не знати, чи будемо тримати дуже багато. Чи взагалі щось будемо тримати. От живемо, поки що так, поки що в нас мало, а далі будемо бачити, чи буде багато, чи не буде, і чи вона буде от свою функцію виконувати. То, щоб вона це робила, це 100%. Вона от вівці, це просто для неї щось найкраща забавка у світі. Як би це О, бурий! <laughs> Оце цікаво. Зараз вам покажу Аськиного нареченого. Він теж собі в сосни пішов. Ні-ні, Ася, не надо оце. <laughs> Так що ось так. От така в нас собака. В принципі, розказала. Про дресирування її, бо там зараз будуть мені 100% писати, що треба дресирувати. Треба. Може, якщо будемо дресирувати, буде щось з неї краще получатися. Але я така людина, що просто мені важко на неї кричати. Кричати чи бити, бо оце ласкове дресирування — це взагалі трохи, якщо чесно, фігня повна. Ну, як на мене, поки що воно не діє. Діє сила і діє, до речі, на їду. От зараз я практикую також, що я її годую з руки. І все. І тому вона тримається мене. Я з нею йду гуляти, в мене в кармані є корм, і завжди там вона відбігла, я її покликала до себе, дала їй корму, і ось так вона мене тримається. І думаю, що якщо б я її вчила якісь команди, то вона би теж от за корм вона би це робила. Але, по суті, як вона не вона просто дуже розумна. Вона не, от мені, що мені трохи подобається, вона не є дуже така підлизує. Ну, вона не підлизується. От знаєте, в собак таке є облизати, щось там отако дуже оце от хвостиком буде мелькати. Ну, у неї такого цього нема. У неї якось це все в міру, і це добре. <clears throat> Таська. Ну, мені так здається, я не знаю, але теж. Бо я просто бачила багато таких трохи неадекватних собак. Вони красиві, але щось телімпає ними. То вона поки що на мене нормально реагує. На інших людей не знаю. Ну, таке. Це сказала. Цуценя. А скільки ми дали? Ми дали за неї 20 тисяч. Багато. Та? Але зараз такі ціни на таку породу собак. Це, до речі, ще досить адекватна ціна. Зараз <clears throat> є дорожче. Зараз від 1000 доларів починаючи такі собаки.
Але хочу вам сказати, вона мені приносить ще дуже естетичне задоволення. Вона просто дуже красива. Там один глядач наш такий постійний, хоч він десь останнім часом пропав. Дота, в нього нікнейм. Він колись писав, що ви тримаєте овець заради вайбу. А мені тепер здається, що ми всіх тварин купуємо ну, і тримаємо заради вайбу. Ну, от мені подобається, що вона така красива, вона така здорова, вона бігає, приносить мені радість. Ну так воно й має бути. Мусить щось приносити. Ще й плюс заставляє мене рухатися, щоб ходити. Все, про неї розповіла. Зітка. Ой, боже, ні, ти Гіта. Гіта. Ти такий колобочок. Ти як хмаринка. Ямайка, sorry. Ну ти теж нічого. Але ця хмаринка мені більше подобається. Африка. Ямайка. Гітка. Так. Цап. Він же цапік. Мілка. Вона коза. Дуже вредна. Дуже вредна коза. Так, закриваю. Ой, ё-моё, новий. Ти мене не лякай. Це котик новий. Приїхав з Яремча. У нього гарна історія, як ми його зустріли і перетащили до хати. Це я десь про котів знімлю відео. І розкажу про нього. Так, і ще одну козу треба випустити. Інша коза в luxury апартаментах. Тому що Мілка її лупаш. Опа. Давай, давай, мала. Мала, ти що? <laughs> Вилазь, баська. Це коза. Вона називається Мала. У неї дуже гарний характер. І вона мекає дуже красиво. Дуже приємно.
Що, ти не будеш качатися? Ти ж тільки що так гарно качався. Це тигрик. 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 Та. Хто тут ще є? О. Ні, ну це він гігієнічні процедури робить. Аська, не лякай. Луна. Це теж тріскається лід. Лунка. Павлинчик і Туська. Всі вже хочуть до хати грітися, бо сьогодні мороз. Бачите, як вода трісла тільки що. Пішла.